Ми на Прикарпатті, у Дрогобичі. Його називають містом, в якому вся сіль. І зараз ми дізнаємось, чому. Друзі, як ви думаєте, де я зараз знаходжусь? На перший погляд, це щось таке покинуте, занедбане, дуже старе, непрацююче. Але ні, це унікальне місце, яким можна пишатися. Це найстаріше діюче підприємство в Україні і одне з найстаріших в Європі. І тут виготовляють сіль. Лише уявіть, сіль тут добувають з 1390 року, майже за століття до того, як Колумб відкрив Америку. В цій будівлі шахта, яка була побудована в 1473 році, і найцікавіше зараз, вона досі працює. Нас зустрічає пані Оксана, яка працює у солеварні технологом 43 роки. 1473 рік, вірно?
Рік введено в експлуатацію цю шахту.
Шахту. І вона досі працююча.
Досить працююча, так, безперервно, можна сказати, при любій владі.
Ну, от як так?
Секрет в тому, що ця шахта побудована з дерева. І це дерево просочене настільки розсолом, що воно вже не псується.
Розсол, друзі, це рідина з величезним вмістом солі. І коли її потім нагрівають, воду випарюють, залишається соль. А це що?
Це верстат-качалка. Принцип роботи, як нафту викачували.
Метал, на відміну від дерева, солі не любить.
На жаль, корозія дуже роз'їдає. Ну, ви бачите, тут метал. Ми, бачите, опустили труби з нержавійки на 44 метри глибини.
А, просто звичайний насос. Тобто, друзі, ось ця на кшталт нафтової качалка, вона зараз не працює. Шахта під нами. Зараз сучасний насос допомагає доставати з неї рідину, в якій багато солі, і так народжується унікальна дрогобицька сіль. Раніше робітники драбинами спускались на дно та діставали розсіл відрами. Але вже майже століття цю роботу виконує насос. Сьогодні під наглядом рятувальників планується спуск на глибину, туди, де людей дуже давно не було. Доброго дня, вітаємо вас.
Володимир, приємно.
Дуже приємно. Рятувальники починають підготовку. Це перший спуск людей за скільки років буде?
З 84-го року.
Тобто вперше за 40 років туди спуститься людина?
<laughs> Ми туди, так.
Ну, ризиковано, слухайте.
Це дуже ризиковано. Ми так боїмося.
Яка у нас сьогодні місія може бути, враховуючи, що от так все склалося, що ми можемо спуститися, що ми корисного можемо для шахти Дрогобичської зробити?
Мені дуже цікаво, з якої вже глибини починає стікати розсіл, ну, яка інтенсивність, як вона там. І дуже прошу, щоб оператор теж зафіксував, і в якому стані кріплення. Кожний поверх має такий балкончик, в якому він стані.
До спуску готові.
Ух, серйозно так. Зараз у нас буде можливість добре роздивитись, як надра землі віддають людям розсол, так званий, тобто рідину з максимальною концентрацією солі, з якою потім робиться сіль. І тут унікальні місця, тут природа так зробила.
Що розсіл сам утворюється без вміщування людини.
Ми з вами неодноразово знімали у світі і в Україні, як зазвичай роблять морську сіль, наприклад. Тобто воду з моря заводять у басейни, де вона випаровується і залишається сіль. А тут не треба воду з моря заводити. Тут така вода, от вона просто під нами, під землею.
Просто тече. Так, тече ніби так, як річка. Ну, це не річка, це така міграція по тих геологічних розломах. Сюди поступає вже концентрований розсіл.
А про що це каже? А каже це про те, що там, де ми зараз знаходимося, в Карпатах, колись було дно океану, а потім були переміщення тектонічних пліт, росли Карпати. І там, де зараз Карпати, виявляється, раніше колись було дно океану. І тому там є сіль. Експерти налагоджують спусковий механізм і починають роботу. Глибина шахти 50 метрів. Вниз веде 12 поверхів. Стан драбин невідомий. Ми одразу йдемо з мотузкою на випадок обвалу якогось, да?
Так, щоб ви були постійно простраховані на мотузці, бо небезпечна зона.
Тобто, перший пішов. Як вас звати?
Іван.
Іване.
Є.
Іван швидко йде вперед, щоб перевірити стан драбин і перекриттів. Ось вже
Є площадки до п'ятого рівня. Шостий трошки деформований. Вже є цей.
затоплення.
Розсіл.
Та, Росія, так.
Ти на дні вже, так?
Уже на п'ятий поверх спускається.
Оператору дозволяють спуск. От Саньок пішов.
Так, плавно видаємо. Обережно, щоб не вдарити. Спочатку навантажте мотузку.
Все, я готовий. Друзі, починаються пригоди. Встаю на деревину, якій сотні років. Це, друзі, справжній ексклюзив. Давайте все це уважно роздивимось. Таке відчуття, що я якийсь «Титанік» розглядаю. Сіль, сіль, всюди сіль. Ну що, найцікавіше там внизу, я поїхав далі. Тримаєте?
Маю навантажити чуть шнурок.
Є, навантажив.
Оп. У, тут просто якась капсула часу. Фантастично. Ці форми створювались десятиріччями. Тут важливо зважувати кожний свій рух, адже за роки на драбині утворилися слизькі соляні нарости. Подивіться стан. Це вже стара деревина, і це тільки мінус другий поверх. Сань, отак, от давай туди разом заглянемо. Ось. Можемо побачити. Ух! Шахта дуже така глибока, але далі вже от ми можемо бачити воду. Так, ну що, пішли далі. О, тут вже цікавіше. Тут дерев'яна така стара дробина. Тут дійсно без страховки не хотілося б. На голову вже капає. Чим глибше спускаєшся, тим більше вологи, і тут вже майже йде дощ. Тут все мокре навкруги. Готовий далі! Оп. Якщо так от підсвітити, можна побачити теж такі утворення на дробині.
Уже навіть не видно світла, тільки голоси чути.
О, Саня, обвал зробив! Обережно! Бачите, обвал був маленький, це Саня наступив от на ці утворення на дробині. Вони обсипаються, бачите? Покажу вам, можете роздивитися, як виглядає цей сталактит, утворений з суміші ґрунту, солі. І відчуваєш себе мандрівником у часі. Дуже круто. Нам треба поспішати, бо тут вже от така сама небезпечна зона. Переконатись в цьому можна, от подивившись в цей кут. Дивіться, дробина в якому стані. Все осипається. Якщо якийсь обвал, щось трапилось, все, ніхто тобі не допоможе. А там у вас останній вже, да? Спускаємось. Ось тут добре розумієш, що сіль – один з найкращих консервантів і рятує дерев'яні конструкції від руйнування століттями. Будівельники минулого використовували кріплення з дубу, тож теоретично така шахта може простояти і 1000 років.
Один для мене спускається інший.
А там вода вже, да?
Так, там вже затоплено і видно.
Далі спуститися не можна.
Ну там, якщо камерою туди посвіт, там видно, що вже підтопило, і дошки всі підгнили і впали вниз.
А давай подивимось камерою, Сань. Тут ж справжній дощ такий. Далі дробина не в задовільному стані, спуститися не можна. Ми на максимально можливій глибині. Це мінус п'ятий поверх. Рівнем нижче усе затоплене ропою. Ось так подивимось.
А, отут же добре видно рідина. Виглядає як прозора вода. Температура її десь 10 градусів. Але це не звичайна вода, це вода, як в мертвому морі. Коли прісні підземні води потрапляють на поклади солі та торкаються її, з часом дуже повільно утворюється природний розсіл. Тут нікого не було 40 років. В чому небезпека тут?
Небезпека в тому, що ми не знаємо, які дошки знизу. Якщо дивитись наверх, бачите, вони там вроді би ще нормально. А під низом, так як там вже довгий час вода, вона може навіть від випарів, від того всього, дошка може згнити.
Тобто теоретично тут може бути будь-якою секундою обвал, так?
Так. Друге, тут немає ні за що вчепитись.
Добре, ну що, нас попросила найдосвідченіша працівниця зняти відео максимально, ми з Санєю це зробимо, покажемо, передамо. Це вже і є дослідження. Це деревина 1473 року. От зараз ви бачите, на мене капає вода. Зараз ми піднімемось наверх і покажемо вам, як з цієї води з'являється дрогобичська сіль. З шахти солона вода потрапляє сюди, у величезний басейн. Складно повірити, але він теж дерев'яний. Ось пішла дуже активно солена водичка. Мені здається, от я зараз навіть язиком <laughs> торкаюсь повітря і сіль.
І сіль, так, так. І це все солене. І навіть доторкніться до цього дерева. Воно без скалок, воно як бархат.
Слухайте, от здається, що вчора полірували, да?
Кольоро, так.
А це 200 років, да?
А це 200 років.
Тому що сіль.
Так. І такий дерев'яний цвяшок.
От бачите, тут немає металу, немає цвяхів, тому що метал не витримає. Тому цвяхи дерев'яні, всі стики дерев'яні, все будувалось з урахуванням того, що метал не можна. Чудодійну силу солі тут помічають не лише по оксамитових поверхнях, а й по працівниках, які, як кажуть, хворіють винятково мало. Тут дуже корисно для організму. Тож у планах є навіть створення оздоровчого спа. Тобто ви думаєте, що один з таких басейнів можна як спа-салон стародавній зробити?
Так, як стародавній спа-салон.
Це дуже круто. Уявіть собі, друзі, ось такий басейн, і в нього пірнаєш, лікувальний ефект, як у Мертвому морі, в Ізраїлі, в Іорданії. І будуть приїжджати тисячі людей, щоб лікуватися, щоб оздоровлюватися.
Будуть, звичайно.
Туристів тут немало. До пандемії солеварню відвідували майже 5 тисяч людей щороку. Але є нюанс, який псує враження гостей. Дозвольте бути дуже відвертим. Підприємство круте, технологія унікальна, історична. Але ось де ми йдемо? Тут хочеться, щоб трошки камера зараз показала загальний план.
Це історична будівля, да?
Так.
Це ж шахта.
Шахта, та бачите, яка черепиця.
Яка черепиця. І сюди приїжджає багато туристів.
Класно. Багато.
От розкажіть, як туристи реагують, особливо іноземні?
Бували такі туристи, ну, як, наприклад, з Гонконгу. Вони не захотіли йти по болоті.
Не пішли взагалі?
Не пішли. Мені було дуже, дуже неприємно.
Турист приїжджає в білих кросівочках і хоче їх зберегти білими.
Так. Так.
Я був в Гонконзі, тому розумію, там така чистота, що, звичайно, для них це шок. Але хочу звернутися до українських туристів. Друзі, якщо буваєте в районі Дрогобича, заїжджайте, не дивлячись на те, що ми бачимо, тут є на що подивитись, і ви не пожалієте про це. А коли буваєте, обов'язково фотографуйте, викладайте і звертайте увагу і на позитивні моменти, і на негативні. І так разом ми зможемо щось змінити. Обов'язково. Бо якщо ми будемо про це казати, це обов'язково рано чи пізно зміниться. Я думаю, якесь таке рішення.
Так, так. І скоріше доріжки будуть зроблені. <laughs>